Наступного року в Тернополі запланований зимовий чемпіонат світу з лову риби з криги, а в 2017-му в місті має відбутися чемпіонат світу з лову на фідерну снасть на каналі. Наразі, каже Руслан Ангел, потрібно зробити все, аби спортсмени з усього світу могли приїхати і оцінити тернопільську водойму.
Недавно проводився якраз Кубок України, на якому були присутні 16 чемпіонів світу. Я судив ці змагання. От, люди вражені кількістю риби, вражені тим, наскільки ми зберегли це і наскільки це любиться. От вони кажуть, от ми відчуваємо, що тут люблять водойму.
Аби спортсмени зі всього світу оцінили тернопільську водойму, потрібно перш за все зберегти там рибу, кажуть активісти громадської організації «Скеля» і запрошують боротися з браконьєрами разом. Про факти незаконної ловлі риби можете повідомляти на гарячу лінію 067 161 58 78.
Спортсмени України, в тому числі Тернопільська федерація, вибороли право проведення двох чемпіонатів світу спортивної рибалки у місті Тернополі. Повірте мені, це було дуже важко. Це була вкладена титанічна праця. Але ми цього добилися. Ми хочемо звеличити наше місто. Ми хочемо показати наше місто як зразок європейськості. Розумієте? І тому для цього треба зберегти цю рибу. Приїдуть спортсмени з цього світу, вони прославлять цей Тернопіль.